Пане панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд заключного поєдинку вечора. Перша ай ті-ліга дарує нам протистояння між командами SoftServe A два та Reenbit. Трапили у топ шість, можливо, є на це якісь інші причини. Назар Войтик та Іван Вишиваний арбітри сьогоднішнього поєдинку. Меделян узимку в Мастер ай ті лізі, чого поки не скажеш за ен ікс. Удар від Михайла Данайканича, все контролює Віктор Ткаченко. Передача у центральну частину Шевчук! Петрик, удар! Меделян на висоті. Вітаємо усіх вкотре із Днем державного права. Атакують надалі. Правим флангом темно-сині загубили Данайканича, і той ледь не потримали. Тут трішки Яремовича за футболку, але арбітри дають перевагу SoftServe A два Меделян. Спочатку. Reenbit шукає свої нагоди у контрнаступ. Петрик, у дальній кут! Забиває Костянтин один нуль. Ось дуже легко переграв Миколу Куртєва. Тут потрібен чергова передача вперед. На другому поверсі Платонов, Данайканич лівою, м'яч у воротах один один. Потужний вистріл без шансів для Віктора Ткаченка. Провал у захисті. Позаду Платонов. Ліворуч Шевчук. Закидання вперед. Меделян грає дуже надійно у цьому епізоді. У SoftServe A два це підказує. Петрик оформлює дубль два один. SoftServe по ходу зустрічі вдруге виходить вперед. Отож. Ногою. Закидання на Яремовича. Гра на другому поверсі. Удар п'ятою. Кутовий побачимо для Рінбіту. Петрик намагатиметься зі свого боку відповісти такими ж діями, а можливо і покером. Но все залежатиме від подальших дій. Удар три один. Шевчук збільшує перевагу до двох голів. Ось те, що треба для Ігоря. Повертаємось до обговорення заключної двадцятихвилинки вечора. Звичай другим номером знайшли Чорнія. Атака правим флангом вистрілює у стійку на добиванні Микола Кришків. Показує усім своїм виглядом, ну віддайте ж мені м'яч. Яремович! Гол! три два! Віктор Ткаченко знову пропустив. Через те, що Дмитро Комбінацію. Простріл! Не замикає пас партнера Іван Яремович. Ігрового дня. Після цієї атаки Чорній не забиває сейв Віктора. У одному з матчів Олега Сабота, як зараз це пригадую. Удар від Петрика! Не забиває. Могла б мати логічне продовження. Вистріл по центру воріт Яремович! У стійку влучає. Вихід два в два. Обіграв дуже легко Данайканича Платонов. Петрик на дальню стійку. Удар і м'яч у воротах. Дмитро Довженко. Знову ж таки збільшує перевагу команди SoftServe A два. Заїка з таким клубом, як Чар Студіо та Нікс. Чорній, удар! Сейв Вік. У цьому поєдинку темно-синім проти фіалок. Ну це фол, два пенальті. Очевидне пенальті. Іван Вишиваний просторно. Бере розгін Іван Яремович, пробиває і забиває у цьому епізоді. Пригадується попередня зустріч, коли забив.